Вітаю всіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza China Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко. Не встигла компанія BLACKVIEW випустити свій новий смартфон Blackview Shark 8, як взялася за презентацію іще одного смартфону, але уже в лінійці oscal. Це смартфон до $100, який отримав процесор Helio G99, і дуже радує той факт, що таких телефонів стає дедалі більше у 2024 році. Телефон цей називається oscal Tiger 12. І якщо ви скажете, що по дизайну і по начинці це точна копія Blackview Shark 8, то ви будете праві, тому що компанія буквально випустила той самий смартфон просто під іншим своїм брендом. Але цей факт не робить ні в якому разі цей смартфон менш цікавим. На старті продажів oscal Tiger 12 можна було купити на AliExpress всього за $84. І я гадаю, за таку ціну просто гріх було його не купити. Звісно, зараз ціна вже трохи вища, але потрібно чекати наступних розпродажів, і тоді з купонами, можливо, можна буде його взяти знову за 80 або за 90 баксів. Але перед тим як почати, у нас по традиції розпаковка смартфону. Oscal Tiger 12 приходить у велетенській жовтій коробці. Комплектація у смартфона більше ніж просто чудова, вона, як на мене, неймовірна. Тут тобі і силіконовий бампер, тут тобі і захисне скло у комплекті, блок живлення, кабель для зарядки, голочка для сім-карт, інструкція. Тобто на перший час у комплекті є просто все необхідно: і захист телефону, і захист навіть екрану. Телефон пластиковий, пластик дуже приємний на дотик, задня поверхня матова, на ній майже не видно відбитків пальців. У продажі є три кольори цього смартфону: це блакитний перламутр, ось такий бусковий перламутр і темно-сірий. Телефон, до речі, досить тоненький, 8,4 мм і 199 грамів вага цього смартфону. На задній частині розташувався стильний круглий блок з двома камерами і спалахом. На правій грані кнопки гучності і кнопка увімкнення, в яку вмонтований сканер відбитків пальців. Знизу роз'єм для навушників 3,5 мм, розмовний мікрофон, Type-C роз'єм для зарядки і головний динамік. Зліва слот під сім-карти. Він, до речі, тут повноцінний на дві сім-карти і на одну флешку одночасно. Діагональ дисплею у oscal Tiger 12 6,78 дюймів. Це IPS-матриця, це Full HD+ дисплей 2460 на 1080 пікселів. І як на мене, за таку ціну на старті продажів це просто неймовірно крута начинка і неймовірно крутий екран. Бо зазвичай у смартфонах до 100 баксів практикують звичайний HD дисплей. Ну і величезною вишнею на цьому торті являється те, що це не простий дисплей, а дисплей з частотою оновлення 120 Гц. Частоту оновлення, до речі, тут можна міняти. Тут є 120 Гц, тут є 60 Гц і є смарт-режим, який автоматично змінює цю частоту. Як на мене, у телефона вийшов дуже крутий екран, як для бюджетника до 100 баксів. Ось так картинка поводить себе під кутами, і мені здається, досить непогано. Кольори у телефона яскраві, насичені, відгук сенсора просто вражаючий, все дуже швидко спрацьовує. На верхній частині екрану у вирізі розташована фронтальна камера. Над екраном розмовний динамік і сенсори.
Рамки по боках телефону більш-менш пристойні і тоненькі, а от підборіддя знизу нікуди не поділось. Як завжди, у недорогих телефонах це підборіддя досить велике. А мультитач у смартфона одночасно підтримує до 10 торкань. Серцем oscal Tiger 12 являється восьмиядерний, перевірений багатьма смартфонами і часом процесор Helio G99. І, як на мене, це один з найвдаліших процесорів, який тільки існував у історії китайських смартфонів. В Antutu Benchmark смартфон oscal Tiger 12 набирає 409 401 бал. Хоча смартфон oscal Tiger 12 це бюджетник до 100 баксів, але все ж таки завдяки його класному процесору на цьому телефоні можна запускати більшість популярних ігор. Наприклад, в гру PUBG Mobile можна пограти на цьому телефоні на середніх налаштуваннях графіки. А от у світ танків або Asphalt 9 можна пограти на високих налаштуваннях. Тобто, в принципі, якщо ви не дуже вибагливі до FPS і якихось суперсучасних ігор, але все-таки інколи любите пограти, то такий телефон для вас точно підійде. Всередині смартфону встановили 8 ГБ оперативної пам'яті і 128 ГБ постійної пам'яті. Плюс віртуально можна оперативку розширити іще на 8 ГБ. Але не забувайте, що це більше маркетинговий хід, ніж щось суперкорисне. Батарейка у телефона вбудована на 5000 мАч і, до речі, має швидку зарядку 33 Вт, так що телефон буде заряджатись більш-менш швидко. Оптимізація акумулятора мені сподобалась. Телефон швидко заряджається, він дуже плавно розряджається. В середньому одного заряду тут вистачає плюс-мінус на 2 дні роботи. Також у налаштуваннях є режим підвищеної продуктивності, при якому продуктивність збільшиться, але й розрядка акумулятора буде швидшою. А при перегляді YouTube від мережі Wi-Fi на 50% яскравості за одну годину телефон oscal Tiger 12 втрачає в середньому 6% свого заряду. Можливо, комусь буде цікаво, що на цьому смартфоні є повноцінне FM-радіо. Ну і також тут є чіп NFC для безконтактної оплати, тож смартфон підтримує Google Pay і ним можна розраховуватись на будь-якому терміналі в супермаркетах. За роботу софту на Tiger 12 відповідає 13-й Android. Але Android тут не голий, тут стоїть фірмовий лаунчер від компанії Blackview Dock OS 4.0. Тут досить добре адаптована система, класна оптимізація, нічого не глючить, все дуже швидко літає, все дуже швидко відкривається, закривається, перемикається. Підвисань майже не спостерігав, на телефоні просто приємно працювати. Ну і завдяки частоті оновлення 120 Гц тут досить плавна анімація. Починаючи з моделі Blackview Shark 8, компанія Blackview почала в свої нові смартфони встановлювати російські додатки. Тобто, коли ви вмикаєте телефон перший раз, дістаючи його з коробки, то на екрані буде і Яндекс, і Аліса, і Mail.ru, і так далі. Але перейматись про це точно не потрібно, бо це все видаляється дуже легко і дуже швидко, раз і назавжди. Дуже цікаво, що в налаштуваннях у розділі «Допоміжні функції» є функція запис дзвінка. Вона по замовчуванню буде увімкнена, але її можна вимкнути. Із коробки на телефоні доступні всі мови, включаючи українську, також тут є всі Google додатки і Play Market.
GPS на телефоні працює, до речі, дуже класно навіть у квартирі. Тобто телефон можна без проблем використовувати у якості GPS-навігатора в машині. Сенсор освітлення тут спрацьовує дуже швидко і досить коректно. Ну і сенсор наближення тут також спрацьовує достатньо швидко. Головна камера на смартфоні на 64 мегапікселі, фронталка тут на 13 мегапікселів. Що фронталка, що основна камера тут від компанії Samsung. Якість основної камери мене тут приємно здивувала. Я реально думав, що телефон буде знімати набагато гірше, але фотографії виходять досить якісні, телефон швидко спрацьовує, швидко фотографує, і автофокус також швидко і коректно спрацьовує. Відео основна камера вміє знімати у якості 2К при 30 FPS. І портретний режим мені тут також сподобався, він досить чітко і класно розмиває задній фон. В цілому смартфон oscal Tiger 12 вийшов дуже класний як за ціною, так і за якістю. Тут дуже крута начинка, як на 84 бакси. Ну і дизайн так, з одного боку він дуже стильний, дуже класний, з іншого боку це ж повна копія Blackview Shark 8. Але реально у цьому я нічого поганого не бачу. Тут вам і Full HD дисплей на 120 Гц, тут вам і NFC чіп, тут і досить пристойна камера і багатенько пам'яті. Ну а на цьому, мабуть, буду закінчувати свій огляд смартфону. У коментарях під цим відео напишіть вашу думку стосовно цього oscal Tiger 12. І, можливо, серед моїх глядачів вже є власники таких смартфонів, також напишіть вашу думку, мені буде дуже цікаво почитати. Ну а я буду безмежно вдячний за вашу підтримку мого каналу у вигляді лайків, коментарів і, звісно ж, підписки на канал. Мене звати Сергій Пономаренко, це канал Meduza China Gadget, це був oscal Tiger 12. Дякую, що були зі мною, дякую за увагу. До нових зустрічей, побачимось!